Вітаю всіх! Ви на моєму каналі. Звуть мене Oksana Мандарук, і канал я свій розпочала для того, щоб поділитися зі світом тим, що люблю, тим, що дає мені наснагу жити, творити, бути здоровою та щасливою. Моє улюблене заняття, вірніше, перше моє улюблене заняття – це малювання. Моєю першою вчителькою була моя мама. Я пам'ятаю, як мама вчила малювати мене пелюстки цих чудових квіток, які ви зараз бачите, і на яких так завзято працюють бджілки. Це квіти шипшини. Кожна пелюсточка шипшини схожа на ніжне рожеве серденько. П'ять серденьок, зібраних у суцвіття. Як працюють бджоли. <laughs> Збирає пилок. Чудова травнева природа, сонячний день. Буду і я повертатися до праці.